А це в Міланському соборі фігурка Падре Піо. Падре Піо – це італійський святий, священик, францисканець, капуцин, який 50 років носив рани Ісуса Христа на своєму тілі. Коли він помер, його рани ці пропали. Зараз він похоронений, я забула в якому місці, але під в шкляному гробі його тіло нетлінне, і можна приїхати, вшанувати його і попросити, чогось попросити, що кому потрібно. Він бачив людину наскрізь, і є фільм дуже гарний про нього, так і називається «Падре Піо». Можете його подивитися, цей фільм. І тут можна так проходити.